Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми вирішили приготувати, значить, таке блюдо, яке дуже полюбляв наш кумір, в деякій мірі навіть його називають ідолом України. Це Тарас Григорович Шевченко. Блюдо це називається карасі в сметані. Сьогодні ми зранку були на рибалочці на одному з платних водойомів, піймали ось таких карасиків. Подивіться, карасики у нас зачотні, гарні. Отаких карасиків навіть влетів один ось такий коропець невеликий. Друзі, аби це був не платний водойом, а, наприклад, наше водосховище, я б такого коропа випустив би. А так як ми заплатили гроші, тому на платнику, вибачайте, берем те, що ловиться. <clears throat> Друзі, це улюблене блюдо нашого козака, можна так навіть назвати, який дуже вболівав за і переживав за нашу неньку Україну. Друзі, це блюдо буде сьогодні, значить, карасі в сметані з цибулькою, смажені в нашому казані. Друзі, ще він дуже полюбляв борщ з карасями. Я думаю, що колись ми ще приготуємо і таке блюдо. Ми його ще ні разу не готували, але що нам мішає спробувати зробити таке блюдо. Тому, друзі, дивіться, нам для цього блюда потрібні карасики, цибулька, зелень, сметана, чорний перець мелений, трішки соєвого соусу, це ми вже додамо від себе. Тому що тоді, коли жив Шевченко, соєвого соуса, мабуть, у нас ще не було і в помині. Тому, друзі, дивіться, зараз ми вам все покажемо. Блюдо готується дуже легко, важкого тут взагалі нічого немає. І по часу воно готується не дуже довго. Тому наблюдаємо. Значить, спочатку ми беремо наші карасики, нам потрібно їх зараз буде шинконуть і просолить. Різати ми їх будемо, значить, ось так понадрізаємо такими цими, щоб ми їх гарно зараз могли прожарити, щоб ости, це дрібні кісточки, вони розжарилися. Тому що коли ми будемо тушкувати, якщо, наприклад, не зробити такої процедури, то кісточки, ну, ці ости, вони будуть мішати нам його їсти. А якщо на першому етапі на прожарки, на гарній прожарки, друзі, тому що нам ці карасі потрібно фактично профритюрити. Карасі нам потрібно фритюрити для того, щоб ости наші прожарилися і зараз вижарилися на першому етапі. Тому що якщо не профритюрить, то ости будуть нам заважати їсти його нормально. А так, тому що коли ми будемо далі тушкувати у сметані їх, вони, ну, сметана дає вологе, і тоді ці кістки вони будуть заважати, друзі. Тому ми зараз робимо ось такі надрізи. Ну, блюдо, ось дивіться, як гарно ми. Блюдо дуже смачне, друзі, дуже смачне. Друзі, зараз ми швиденько їх надрізаємо і солимо. Нам потрібно трошечки їх просолити, щоб вони просоліли. Так як вони надрізані, вони просоліють дуже швидко. Тим більше потім, коли ми будемо тушкувати, у нас буде солоний соєвий соус, він нормально додавить солоності до риби і до сметани. Тому на рахунок того, що карась може бути не просолений, за це не варто взагалі переживати. Зараз ми підготуємо наш казанчик, посолимо рибку, підготуємо казанчик і будемо робити нашу смакоту. Взагалі, ми колись пробували робити це блюдо з великого коропа. Короп був, здається, кілограм на 7 чи 8. З коропа один смак, а з карася зовсім інший. Карась віддає солод, набагато смачніше, коли робиш з карася. <clears throat> З коропа теж не пісне блюдо, але карась краще. Карасі будемо обжарювати, мабуть, по одному чи по два, тому що вони великі, але вони фритюриться будуть дуже швидко. Тому ось дивіться, як виходить. Оп-оп. Друзі, мене просили, зроби ще щось з риби. З риби є дуже багато рецептів. Просто ми не встигаємо їздити, ловити. Це по мірі надходження чи виїздів наших на рибалочку. Якщо ми щось піймали, то ми можемо собі дозволити щось приготувати. Друзі, дорізаємо нашого останнього карасика і зараз будемо його солити. Ось так.
Так, друзі, беремо соль, солим ось так сюди, сюди, друзі, і отак всередину гарненько. О, все. Перший пішов. Ось так, раз. Раз. Друзі, коли готуємо рибку, запам'ятайте, я завжди говорю, що рибка полюбляє сіль. Взагалі блюдо дуже шикарне, дуже смачне. Я рекомендую дійсно рибакам, та й не тільки рибакам, можна навіть не... Це у нас вийде пів казана, а можна, якщо навіть у вас 2 чи 3 карасика, ви там сім'я, чоловік, жінка вдвох, трьох карасиків, те посмакувати, це просто бомба. І зараз швидко шатконем, тому що потім нам потрібно буде, коли ми будемо жарити, діяти дуже швидко. Тому ми зараз ось так, такими полукольцями нарізаємо нашу цибульку. І потім будемо її обжарювати. Ми відразу пожаримо нашу рибку, а потім будемо жарити нашу цибульку. А потім це все шух, міксувати, і буде у нас бімбочка. Це блюдо навіть можна готувати на природі, десь виїхали, піймали пару рибинок. Один хтось швиденько обжарив карасики, цибульку. Другий наливає мерзавчика холодненького. Якщо осінь, наприклад. Бо якщо весна літо, то не завжди або холодильник потрібно мати з собою. Так, <clears throat> друзі, і на це блюдо цибулі бажано теж не жаліть, тому що цибуля дає, мабуть, відсотків 70 успіху. Ще там залишилося дві цибулинки.
Так, друзі, цибулька наша готова. Все, зараз ми. Це в нас нарізано, все чотенько. Зараз ми її трошки. Все нормально. Все розсипається, все круто. Так, <clears throat> друзі, зараз ми швиденько розпалюємо і можемо вже ставити наш kazan і підігрівати нашу олійку. Все, погнали. Так, друзі, взяли борошна для жарки рибки. Олійка наша, я думаю, що вже нагрілася. Знаєте, як перевіряти? Беремо кусочок цибульки і вкидаємо. О, все, цибулька наша почала кипіти. Все, ми її достаємо. Зараз і грузимо нашого карасика. А ну. Ох, дивіться, як зразу почав кипіти. Так, а тим часом відразу беремо другого карасика і другого робимо з ним ту саму процедуру. Ось так, дивіться, як гарно виходить. Просто красота. Ось так, щоб в пори оці.
Наша ух, мука зайшла. І зразу підгружаємо, мабуть, і другого. Я думаю, вони не покусаються. Якраз влізе ще один сюди. Так, як він. Ось. О. Все, друзі, нехай наша рибка зараз кипить. Тим часом відразу ж. Ух! Чуть не зробив хуліганку. Готуємо на наступний заход так само рибку. Ось дивіться, яка красота. Ось так. Щоб наше борошно пронизало так все прекрасно. Друзі. Чекаємо зараз, поки піджаряться наші карасики. Так, друзі, я думаю, що одна сторона у нас вже готова. А ну, зараз спробуємо перевернути. О, дивіться, як гарно просушило нашого карасика. Так, і тепер іншого. О, оце справжній фритюр. Ось так, ось так. Все, шикарно. У нас все виходить! <laughs> Зараз ми обжарюємо наші карасики, всі по черзі до останнього. Друзі, для вас це буде 3 секунди, а для нас хвилин 15. Друзі, дожарюються наші карасики, ось останні два, і ми знімаємо їх, і далі дивіться продовження. Ці, звісно, трошки у нас припеклися, ну нічого, то смачніші будуть. Дожарили ми нашу рибку. Тепер ми вливаємо небагато цибульки, так як вона теж сік пустить. Чи це я кажу, небагато цибульки, небагато олійки. Підгружаємо нашу цибульку.
Зараз ми робимо звичні для нас речі вже, тому що kazan, потрібно його всі стіночки обмочити. Він любить таке діло. Все, і вкидаємо нашу цибульку і доводимо її до... Коротше, карамелізуємо. Карамелізуємо нашу цибульку. Ось так. Так, поки наша цибулька зараз томиться, нам потрібно зробити декілька речей. Зараз підрізаємо нашу зелень. Нам її потрібно небагато. Оце ми викидаємо. А оце ми дрібнесенько шинкуємо. Ось так. Друзі. Готуємо нашу зелень. Це для того, щоб прикрасити наш верх рибки. Ось так. Так, зелень нашу прибираємо. І відразу готуємо нашу сметанку, відрізаємо кінчики. Ми будемо нею поливати нашу рибку. Так, друзі, карамелізуємо нашу цибульку. Дивіться, яка вона вже прекрасна.
Ох і запах.
Ось так. Перчиком ми перець всипаємо в нашу цибулю. Ось так. Гарненько. О. І зараз ми мішаємо. О, перець відразу віддав. Буквально за секунду віддав аромат.
Друзі, буквально за секунду. Так. Нам на цьому етапі повинен бути вогонь дуже-дуже медленний. У нас він закрито на максимум, тому що зараз, коли ми залишаємо трошки цибулі, вкладаємо рибу, поливаємо сметаною, знову цибуля, знову риба пластами. І вогонь дуже малий повинен бути для того, щоб нижній слой цибулі не згорів. Так, друзі, ось секунду зараз ми, значить, робимо отаку маніпуляцію. О. Ми беремо нашу цибульку і забираємо ласий шматок. Ось так. Забираємо ласий шматок. Так, друзі, все. Тепер ми зараз потихесеньку починаємо викладати наші карасики. Ось дивіться, які мамонти. Ух! О, ось так ложимо. Один, другий. Ось наш коробчук. О, гарячий. Так. А ну, потримай. Ще ось такого карасика потрібно нам десь оприділити. Отак сюди. Тепер беремо знову нашу цибульку. Ось так. Небагато розтрушуємо на нашу рибку, дивіться. Ось так небагато. Укладаємо на нашу рибку. Тепер швидко беремо сметану. Ось так, дивіться. І сметаною гарно, не жаліємо сметани, гарно вмиваємо наших карасів. О, ось так, дивіться, друзі. Так, тепер знову беремо карасика. Ось так. Ось так, о. Знову беремо карасика. Ось так. Ось беремо нашого коробчучка. Ось так, сюди. І залишилось у нас місце для одного карася. Друзі, тепер беремо цибулю нашу. Посипаємо нашу рибку. Посипаємо ось так обільненько.
Обільненько посипаємо. Ось ось. О. Друзі, і тепер це все заливаємо нашою сметаною. Ось так. Зараз ще одна пачечка. Ось дивіться. Друзі, це просто бомба. І тепер нам небагато потрібно збригнути соєвим соусом. Він зараз стече, ми накриємо це все кришечкою. Ось так. Навіть ще, мабуть, трішечки. Тому що цибулю ми не солили. Ось так. О. І тепер ми це все закриваємо на 5 хвилин. 7, можливо, ну не більше. Зараз наша сметанка почне кипіть, рибка почне втягувати у себе сметану. Друзі, буквально ще 10 хвилин і ми будемо пробувати. Чекаємо. Друзі, відкриваємо нашу кришечку. Ось, подивіться, яка це красота. Друзі, а запах який ви собі навіть уявити не можете. Це просто. Так, друзі, завершальний етап. Зараз ми підгружаємо нашу зелень. Ось так. О. Відразу аромат пішов просто, блін. Я ось так. Ох. Яка це красота. Все, хвилинку і знімаю. Фу, дим зайшов. Так, друзі, знімаємо наші карасики. Ой, булькає прекрасно. Ось так. І сюди давай. О. Все, хай зараз хвилинку ще дойде. І будемо ми дегустувати. О, подивіться, яка красота.
Так, зразу зараз укладаємо карасика одного, щоб він підчах. Якогось невеличкого, ага, невеличкого, друзі, мабуть, не вийде. Ось дивіться, який. Ох. О. Та. Трошки цибульки отак до нього. Все. Так, друзі. Це сюди. Друзі, прийшов час дегустувати нашого карасика. Ну, хоча що його дегустувати, якщо я його вже не один раз готував, не один раз їв. Я знаю, що це і так неймовірна красота. Тому це так для вас сказати, як воно, яке воно насправді. Трохи гарячий, відламали кусочок реберця. Про те, що говорить, зготувалось воно чи ні, смислу немає, я думаю, тому що це рибка і вона вже при жарці була готова. Друзі, пробуємо. Нема слів. Дуже смачний. Просто дуже. Смак, друзі, неперевершений. Солод карася. Карась сам по собі. Солодка риба. Це просто кайфух. Кісточка. Друзі, обов'язково попробувати спинку. Спинка. Там, де ми робили розрізи, чи залишилися ости, чи ні. Ні. Друзі, навіть ос немає. Вони всі прожарились і вже прокипіли, проварились, готові. Це кісточка з плавника. Щоб не говорили, що ос попався.
Ну що, друзі, рибу карася в сметані, Тарасове блюдо. Рекомендую абсолютно всім. Друзі, спробуйте, не пожалійте. А вам бажаю гарного дня, гарного перегляду, чи вже ви переглянули, мирного неба. Ну і всього найкращого. Всім пока.